Влада хоче встановити суворіший контроль за вивозом сміття та пасажирськими перевезеннями у Івано-Франківську. Використовуючи досягнення прогресу, у мерії вирішили вмонтувати у кожен сміттєвоз та автобус G P S-навігатори – системи, які дистанційно фіксуватимуть їх переміщення. Тож рух транспорту можна буде відслідковувати з допомогою комп'ютера. Ці задуми вже обговорили на громадських слуханнях. Чиновники кажуть, що у такий спосіб в обласному центрі послуги надаватимуть якісніше. Зокрема, вчасно вивозитимуть сміття, а громадські автобуси курсуватимуть чітко за графіком. Окрім того, це дозволить заощадити бюджетні кошти.
Можна буде наглядно за місяць зробити повну картину е, графіків виїздів, е, прибирань, графіків прибирань в зимовий період, скажімо, це прибирання від снігу, літній період прибирання від пилу. М, Це дуже актуальні речі, і я думаю, що треба рухатись в цьому напрямку. І громада повинна від цього виграти, оскільки все буде прозоріше.
Перевізники сміття таку ідею сприйняли стримано, адже у найбільшого надавача цих послуг А Т П нуль дев'ять двадцять вісім систему відслідковування руху транспорту запровадили із власної ініціативи. І вона справді дає позитивні результати.
Ми використовуємо, можливо, і аналог цієї системи. Вона дійсно у нас є на підприємстві, вона показала себе з хорошої сторони. Ми поставили систему для того, щоб, ну, тобто наша сторона була зацікавлена в тому, щоб роботи, які надаються, були ще якісніші і ще більше контрольовані нашим підприємством.
А от представники Асоціації приватних перевізників кажуть, що G P S-система не на часі, адже згідно задумів влади, технічні пристрої, які вартують близько тисячі гривень, підприємці мають купувати самі. Додаткових коштів на таке задоволення у бізнесменів немає.
Напружена ситуація в зв'язку з тим, що з десяти до шістнадцяти перевозять перевізники всіх підряд пільгових, всі пільгові категорії. І за це ніяких не отримує, навіть ніяких, як вам сказати, компенсацій ніяких не отримує. От, і ми проти зараз, поки на даному етапі проти. Тим більше зараз літо, бачите, людей мало їздять, перевізники, деякі автомобілі зупиняються.
Чи дослухається влада до голосу підприємців, стане відомо вже незабаром. Питання запровадження G P S-системи розглянуть виконавчий комітет та міська рада.